Падає цей вимушений форс від команди Natus Vincere. Вони його навіть не окопили, не встановили вибухівку.
Фокусі Наві перекинули пачку. Ні, будуть контактом розпікати. Оп, прострибнув. У нас гравець Наві побачив, зібрав інформацію, Юстік його забрав. Оце просто боженьки!
Ой, Техно, щоправда, встигає відкинути свій молік. На хелпу приходить Бліц. Техно все ще на шорті Бліц. Так, мінусує Джеля. Падає паралельний стім Алексі. Він то намагався грати в якості люрка. І ми просунувся і програв перестрілку Сензу.
Ні.
То ну ні, такий яскравий початок був для Наві в поточному раунді. Зараз вони залишаються два в чотири. Щось дуже складне вони вигадали хитнути Б-килими під цей фраг просунутися кудись на А, щоб паралельний стім Алексі відігравав ще на шорті. Якось, не знаєте, ця багатокроківка. Ну не спрацю... Ну, ну, ну як легко це було для Сензу. Бачить біта, просто стріляє в голову, все, Вандерфул один, і навіть бомби не було.
Іме.
Тобто хаєшка і далі іме ще, ну, ну, мертвий вихід. Ну, іме виходить перший, в нього було дванадцять хп, його втратили.